Вітаю вас, шановні колеги! тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року буде відкритий доступ до матеріалів онлайн-майстер-класу «Особливості формування ключових компетентностей на уроках предмета Захист України». Захід буде проведено в асинхронному форматі в межах хабу «Якісна освіта» регіонального проєкту «Підвищення якості освіти». Освітній технопарк Харківщини двадцять тридцять. Програма веб-семінару та матеріали розміщені на Google диску. Вони будуть доступні до тринадцятого травня. Основною метою заходу є підвищення інноваційної, інформаційно-цифрової компетентності учителів предмета Захист України щодо формування ключових компетентностей на уроках предмета Захист України. Учасники заходу: Панасенко Андрій Васильович, методист Центру громадянського виховання Комунального вищого навчального закладу Харківської академії неперервної освіти. Сіваченко Інеса Геннадіївна, викладач кафедри виховання розвитку особистості. Серьогін Іван Євгенович, вчитель предмету Захист України Харківського ліцею номер сорок три. Позняков Ігор Сергійович, вчитель предмету Захист України Харківської гімназії номер шістдесят п'ять. Уліцький Ігор Валерійович, вчитель предмету Захист України Харківської загальноосвітньої школи номер сто шістдесят чотири. Основні задачі заходу. Заходу. Розглянути особливості реалізації компетентнісного підходу на уроках предмета Захист України в умовах воєнного стану, нормативно-правове забезпечення предмета захисту України, дії солдата у складі бойових груп механізованого відділення, ознайомитись з методами тактичної підготовки та методами, методами попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів. До навчально-методичного кейсу входять наступні матеріали: презентаційні матеріали, реалізація компетентнісного підходу на уроках предмета «Захист України» в умовах воєнного стану, нормативно-правове забезпечення предмета «Захист України», тактична підготовка, майстер-класи, особливості формування ключових компетентностей на уроках предмета «Захист України» та використання сучасних освітніх технологій і методів навчання під час викладання теми надання допомоги потерпілим в умовах бойових дій. Шановні колеги, після ознайомлення з матеріалами прошу заповнити форму зворотнього зв'язку. Дякую за увагу. До побачення.